Я роблю суп з крабів без води. Підпишись на канал. Вітаю, ти щойно запам'ятав нове англійське слово. Subscribe. Читається як subscribe. Subscribe означає підписатися. Підписатися на канал, на телеграм. І ось англійське слово subscribe заховане в нашому реченні. Суп з крабів. Уяви, суп з крабів. Підпишись, субскрайбів, subscribe, subscribe. Без води підпишись. Роблю суп з крабів без води. Subscribe на канал. Запам'ятав? Всі інші слова англійські, які тобі потрібні на каналі. Нечесний суддя назначив пенальті і отримав штраф на 12 мільйонів доларів. Вітаю, ти щойно запам'ятав нове слово англійською. Penalty. Читається як penalty, означає штраф. Ось воно у нас заховане в нашому українському реченні. Українське слово пенальті в футболі означає англійське слово штраф. Нечесний суддя назначив пенальті і отримав penalty на 12 мільйонів. Запам'ятав? Люкс. Більше слів на каналі. Суддя назначив пенальті, після чого фан вдарив його сковородою. Вітаю, ти щойно запам'ятав нове слово англійською. Pan читається як pan, означає сковорода. Ось воно у нас тут заховане в нашому слові пенальті. Pan, пенальті. Якщо ти можеш уявити це речення, ось зв'язується пенальті, сковорода. Суд назначив пенальті, після чого фан вдарив його сковородою. Міняємо на англійське слово. Суд назначив пенальті, після чого фан вдарив його з pan. Пенальті, pan. Пенальті вдарив сковородою, вдарив з pan. Запам'ятав? Вітаю. Інші слова на каналі. Фу, орк і гном прийшли з виделками і будуть зараз їсти слимаків. Вітаю, ти щойно вивчив нове слово англійською. Fork читається як fork, означає виделка. Ось воно у нас тут заховане в українському реченні. Fork, fork, фу-орк, fork. І гном прийшли з виделками. Фу, орк з виделками. Фу, орк і гном прийшли з fork, будуть їсти слимаків. Запам'ятав інші слова на каналі. І вчора мій пес виліз на стіл, він сів на сито з мукою і розніс її повсюди.
Вітаю, ти щойно вивчив нове слово англійською. Sit. Сидіти. Читається як sit. Ось воно у нас заховане в нашому реченні. Українське слово, всередині нього англійське. Sit. Сито. Sit. Сидіти. Запам'ятай, мій пес виліз на стіл і sit на сито. Sit на сито. Всі слова на каналі. Я знайшов на горищі подушку, повністю зроблену з пилу. Вітаю, ти щойно вивчив нове англійське слово. Pillow. Читається як pillow, означає подушка. Ось воно у нас заховане в нашому реченні. Pillow повністю зроблено з пилу. Більше слів на каналі.